Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація музеєзнавства на тему експозиційно-виставкова діяльність музею. Специфіка і форми музейної експозиції. Експозиція – це візитна картка будь-якого музею. Вона визначає музей як особливу установа культури, де знаходяться живі свідки минулого. У музейній експозиції виявляється внутрішня і символічна, часто знакова сутність речей. Вона являє собою текст особливого характеру, в якому через музейні предмети передаються судження, ідеї, думки, почуття авторів експозиції. Музейна експозиція – це основна форма музейної комунікації, освітні та виховні цілі якої здійснюються шляхом демонстрації музейних предметів, організованих, пояснених і розміщених відповідно до розробленої музеєм наукової концепції і сучасними принципами архітектурно-художніх рішень. Музейна експозиція є науково організованою сукупністю предметів, але зовсім інших, ніж музейне зібрання або колекція. Її основу складає наукова концепція, яка визначає зміст музейної експозиції, принцип відбору експонатів, загальне художнє рішення. Музейні предмети, організовані в повній логічній побудові, служать для розкриття тих чи інших тем. При відборі музейних предметів для експозиції проводиться їх додаткове вивчення. Це необхідно для того, щоб визначити можливість експонатів передавати інформацію та діяти на відвідувачів музею емоційно. На перших етапах формування експозиції треба сформулювати цілі експозиції та методи її побудови, шляхи її подальшого вдосконалення, художню цінність експонатів і ступінь їх естетичного впливу. Причому ступінь впливу експозиції визначається не тільки інформативною ємністю колекції, а й рівнем музеєзнавчих знань. Це виражається різноманітними засобами і формами подачі експозиційного матеріалу, який може відтворювати інтер'єр, ландшафтну діораму або відображати інші елементи дійсності через музейні предмети, які її засвідчують. Предмети розташовуються в залежності від завдань експозиції, що сприяє їх розумінню як продуктів праці, предметів мистецтва або об'єктів природи. Наприклад, в художньому музеї експозиція дає уявлення про історичні періоди розвитку образотворчого мистецтва, про стилі, характерних для мистецтва певної епохи, творчості конкретних майстрів. Створюючи музейну експозицію, музейні співробітники повинні чітко уявляти, з якою метою це робиться, яку інформацію вони хочуть донести до глядача, як розмістити експонати, щоб в сукупності вони допомогли розібратися людині в тій чи іншій темі, епосі, щоб кожне Кожен експонат логічно доповнював інший. Вирішення цих питань пов'язано з організаційними проблемами експозиційної діяльності музею. Організаційні проблеми музейно-виставкової діяльності. Актуальним в експозиційній роботі є питання про обсяг експозиції, про кількість поданого в ній матеріалу, правильному відборі експонатів, співвідношенні оригіналів та допоміжного матеріалу, про використання аудіовізуальних засобів. Дані питання вирішують процес формування експозиції. Важливим етапом при цьому можна вважати її наукове проєктування. Його починають з підготовчого етапу, тобто вивчають різні матеріали по темі майбутньої експозиції. Результати роботи зазвичай фіксуються у вигляді бібліографії, конспектів, виписок, карток, архівних документів, аналізуються фонди музею і складаються картотеки експонатів. Наступний етап полягає в розробці наукової концепції експозиції, що представляє собою документ, в якому формулюються цілі та завдання створити експозицію, обґрунтовуються провідні ідеї і основні проблеми, фіксується і визначається тематична структура і особливості змісту експозиції. Характеризується її джерельна база, викладаються загальні вимоги до архітектурно-мистецького проєкту. Наукова концепція стає програмним документом, на базі якого ведеться вся подальша робота по науковому та художньому проєктуванню експозиції. На основі наукової концепції експозиції створюється розширена тематична структура, деталізована до тематико-експозиційного комплексу. При цьому виділяються конкретні меморіальні комплекси і наукові реконструкції. Крім того, можуть бути охарактеризовані окремі експонати та їх групи, визначені технічні засоби, що сприяють посиленому впливу експозиції в цілому та елементів на відвідувача музею. Уже на етапі розробки тематичної структури експозиції можуть бути продумані тематика і маршрути екскурсій, тематика путівників, буклетів, освітні програми і так далі. Заключний етап наукового проектування експозиції – це підготовка тематико-експозиційного плану. Найважливішими цілями складання плану є відбір і групування експозиційного матеріалу, а також текстів. Таким чином, в експозиції музею фокусуються результати як науково-дослідної роботи самого музею, так і використані нею досягнення профільних наук сучасного музеєзнавства. Крім постійних, музей створює і тимчасові експозиції, музейні виставки, виставки, які можуть бути стаціонарними і пересувними. Присвячуються актуальним питанням сучасності, Значним політичним подіям, культурним явищам, ювілеям, важливим проблемам, цікавим подіям минулого і сьогодення. Вони підвищують доступність, суспільну значимість музейних колекцій. Оперативно вводять в оборот наукові досягнення музею. Тимчасовість виставок відбувається на складі експонатів. Тут можуть бути показані музейні предмети, зазвичай не підлягають тривалому експонуванню з метою забезпечення збереження і предмети з інших сховищ. Експозиція та експозиційно-виставкова діяльність музею – це одне з основних напрямків роботи музею. Вона є однією з основ музейної комунікації і одна з основ реалізації культурно-освітньої функції музею. Музейна експозиція – це цілеспрямована, науково обґрунтована демонстрація музейних предметів, які організовані композиційно, забезпечені коментарем, технічно і художньо оформлені і в підсумку створюють музейний образ природних і суспільних явищ. Експозиція репрезентативно представляє музейну колекцію. Видів експозицій багато. За часом існування вони можуть бути постійні, тобто це ті, які затверджені Радою музею, є музейною збіркою. Реекспозиції – це постійної експозиції, бувають дуже рідко. Тимчасові змінюються досить часто і називаються вони виставки. Виставки теж діляться на кілька видів – стаціонарні та пересувні. За завданням організації експозиції діляться на три види – тематичні, фондові і звітні. Тематичні розкривають якийсь сюжет, фондові досить рідкісні і цікаві виставки. І звітні – це відреставровані та передані до фондового зібрання. Музейна експозиція має свою специфіку. В експозиції музейний предмет набуває нового статусу – експонат. Принципи побудови експозиції. Побудова експозиції на основі наукової концепції, що відбиває історичну дійсність. Друге, принцип предметності виходить із сутності музею. Музейний предмет є доказом історичного факту і викликає особливі почуття, пов'язані із прийняттям справжніх достовірних предметів. Третє – дохідливість і універсальність. Враховується сприйняття різних груп відвідувачів. Кожна експозиція має певну тематичну структуру. Структура забезпечує цілісність експозиції, зв'язаність експозиційних комплексів, встановлює послідовність показу. Науково обґрунтований порядок угрупування та організації експозиційних матеріалів називається методом побудови експозиції.
Традиційно виділяють наступні основні методи. Перший – це систематичний. Цим методом відповідають експозиції назви систематична експозиція, ландшафтна експозиція <clears throat> і так далі. Це один з найперших методів, з'явився в кінці 18-го, початку 19 століття, пов'язаний з розвитком науки і появою профільних музеїв. Він передбачає відбір, розміщення і інтерпретацію предметів відповідно до системи класифікації, прийнятої певною наукою. Ансамблеві експозиції і ансамблевий метод експонування відтворюються або зберігається реальна обстановка життя або діяльності конкретної людини. Це були експозиції музеїв під відкритим небом. В даний час ансамблева експозиція характерна для меморіальних музеїв і для музеїв музифікації пам'ятників історії культури. Палаци, садиби, селянські хати. Ландшафтна експозиція відтворює взаємозв'язок і взаємозалежність природних компонентів. Основна структурна одиниця – біогрупи і ландшафтні діорами. Біогрупа – це експозиційний комплекс з об'єктів тваринного або рослинного світу. Діорама – це експозиційний комплекс, який використовується для посилення емоційного впливу при сприйнятті природного ландшафту або історичних подій. Передній план виконаний в масштабі рельєфного макета, а задній план становить художній твір. Панорама – це великих розмірів стрічкоподібна картина, натягнута на внутрішній поверхні циліндричної підрамника і поєднується з розміщеним перед ним предметним планом. Це різні макети, фігури, споруди. Тематична експозиція або тематичний метод експонування. Розкривається певний сюжет або тема, створюють музейний образ або подаються події. На даний час застосовуються в основному в історичних і краєзнавчих музеях. Зараз методи інтегруються і поєднуються. Наприклад, систематична з ансамблевою або ландшафтною, тематична може включати елементи ансамблевої або систематичної. Вся експозиція або виставка поділена на експозиційні комплекси. Експозиційний комплекс – це складова частина експозиції, яка виражає певну закінчену думку, певну ідею. За своїм змістом він являє собою єдине ціле ідею. Експозиційні матеріали. Основні види: музейні предмети, відтворення музейних предметів – це предмети, спеціально створені для експонування замість особливо цінного музейного предмета, який не може бути вийнятий з фондів або позамузейного об'єкта, наприклад, будівля, яка-небудь, науково-допоміжні матеріали, гіпертекст, які супроводжуються етикетаж, етикетка пояснення до експонатів, заголовки, суперграфіка. Це елементи дизайнерського оформлення експозиції, показчики, це схема розташування експозиції, рух, закінчення, початок експозиції. Є кілька видів відтворення музейних предметів. Копія – предмет, створений з метою імітації предмета. Є два види копій, сучасне відтворення предмета, повторення твору мистецтва, виконане автором або іншим художником в майстерні цього автора, та в цьому випадку копія називається реплікою або авторським повторенням. Копія, зроблена друкованим способом графічного або живописного твору в зменшеному або збільшеному розмірі, називається репродукцією. Проєктування експозиції. Створення музейної експозиції проходить кілька стадій. Це наукове проєктування, розробляються основні ідеї експозиції, створюється наукова концепція, проєктний документ, в якому обґрунтовується зміст експозиції, є основою інших документів. Також на цьому етапі пишеться обґрунтування, тема тематичної структури. Тут виділяються головні розділи експозиції і пишеться розглянута тематична структура. Конкретно описуються предмети, які ми візьмемо з фондів, і завершуються стадією підсумковий документ, тематико-експозиційний план. Художнє проєктування, пошук художнього образу майбутньої експозиції. На цій стадії експозиціонери працюють з художником і дизайнером. Також використовуються дані психології, кожен експонат обігрується, йде художнє коригування, враховують цілий ряд факторів, які впливають на процес сприйняття, здатність людини засвоювати інформацію. Технічне і робоче проєктування. Фіксується місце кожного експоната, тексту і технічних засобів, які дозволяють впливати на емоційну сферу відвідувача. В даний час велика увага приділяється створенню видовищних експозицій. Дякую за увагу і до нових зустрічей!